VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Пане Валерію, закінчився матч щойно шістнадцятого туру першої ліги чемпіонату України з футболу. Фенікс-Маріуполь Ворскла, ваша команда програла, на превеликий жаль, два нуль. Розкажіть, будь ласка, що не вдалося у цій грі з того, що планували? І перші хвилини для вас розпочалися з пресингу вашої команди, але згодом господарі взяли гору і володіли ініціативою впродовж усього поєдинку.
Ну, е, ми з хлопцями домовлялися, що з перших хвилин треба активно грати, тому що е, ми самі розуміли, що, розуміли, що нам потрібна тільки сьогодні перемога. Е, На швидкі атаки планували, на стандартне положення. В, в першому таймі було два моменти, де ми повинні, м- м- можливо, повинні були реалізовувати. Були хороші моменти. Е, В бистрих е, перехідних атаках теж були моменти, але десь нам не вистачає, може, спо- спокою, десь е, останньої передачі в завершальній фазі, тому що моменти є, а ми не можемо, як кажуть, попасти у ворота. Ну, а другий тайм, на жаль, стандарт. е, І ми розбирали суперника і знали, що хороші стандартні положення у, у суперника, і готувались до них, і, і дивилися, і, і все знали, але десь не вистачило м, концентрації, уваги, щоб зіграти до, до кінця моменту. Зіграти. І, на жаль, перший м'яч пропустили, потім вже хотіли відігратися, але пропустили другий, і все одно були моменти, але, на жаль, десь нам не вистачає майстерності.
Як оціните сьогодні гру своєї команди, зокрема в обороні, в позиційній обороні при стандартах? Ви сказали про те, що команда Фенікс-Маріуполь сильно грала, але загалом були проблеми помітно в обороні, і чи все виконали захисники з тих завдань, які ви ставили перед ними?
Ну, те, що ми домовлялися, вони виконували, але, на жаль, десь не до кінця. Не до кінця догравали епізод. Е, Десь грали першими на м'яч, десь е, не дограли, як і пропустили. Пропустили, тому що треба уважно догравати епізод до кінця. І готувалися, м, але, на жаль, це, може, це психологічно ще на хлопців е, давить, що вони не, не, не можуть, не можуть е, забити, тому десь, ну, зараз теж важко сказати, що, тому що емоцій багато. Ми самі все розуміємо, що так е, грати навіть в обороні, ну, неможливо, треба грати надійно. В атаці, ну, в атаці не виходило те, що хочемо, щоб нападники забивали, але, на жаль, у них не виходить. Ну, працюємо над цим, надію, що ну, є ще два тури і ми ситуацію змінимо.
Ви провели ряд замін, як вони вплинули на гру вашої, вашої команди, як оціните їх?
Ну, вийшли, підсилили, м, але хотіли ще так, щоб вони допомагали команді, щоб, мо- можливо, і зрівняти рахунок, і вивести команду, повести е, за собою. Ті хлопці, які свіжі виходять, ну, вони повинні підсилювати, допомагати. М, Десь хтось сьогодні війшов в гру, десь хто не вийш, не війшов в гру. Ну, це вже будемо дивитися, розбиратися. А так, ну, на жаль, на жаль, що ну, рахунок такий, як є.
І завершальне запитання. Наступний поєдинок команда проведе проти Юкса на виїзді. Як будете готуватися до нього і чи будуть вихідні зараз у команди?
Ну, зараз далека дорога, і завтра буде вихідний, а вже там вівторок будемо плану, ну, як в звичайному режимі, готуватися до наступного матчу.
Дуже дякую вам. Дуже дякую.
Дякую.
Пане Максиме, вітаємо вас з перемогою. Поділіться першими враженнями після закінчення гри проти Полтавської Ворскли. Якими є ваші емоції зараз?
Е, ну, я, звичайно, я задоволений результатом, але ви знаєте, крім результату, я ще задоволений змістом гри, як ми сьогодні грали. Це з тих небагатьох перемог, які ми здобули в цьому чемпіонаті, і, до речі, вітаю нашу команду з початком другого кола і зразу з перемоги, це обнадіює і радує. Зі всіх наших перемог, яких було небагато, це сама така якісніша, можна сказати, по змісту гри. Що перше, ви знаєте, в якійсь мірі навіть перший тайм, можливо, мені навіть більше сподобався в нашому виконанні, чим другий. То такі перші емоції. І, в принципі, тактика, як кажуть, тактика Юргена Клопа нас сьогодні спрацювала, бо, ну, дійсно пробували тактики, не буду перечисляти кого. <laughs> Нічого не працювало, нічого не розумів, все спрацювало, все добре. Як в тому відео.
Чи все вдалося втілити в життя, що планували сьогодні? Бо перші хвилини були складними для вас, але згодом вдалося переламати гру, тому що суперник намагався тиснути із перших хвилин. Як це вплинуло на команду?
Та, ви знаєте, було стільки... Я після кожної гри, коли ми домашню особливо програвали, десь ми не забивали сім турів підряд. Я казав, що нема забитих м'ячів, нема перемог. Здорово, що ми ззаді зіграли на нуль і забили два попереду, як і в попередньому турі. Десь то. Тому, ну, тиснув суперник, якісний суперник, там є дуже багато якісних гравців. Цей суперник нас в першому колі обіграв себе вдома, поступаючись нам з рахунком один нуль, два один. Тому маленькі взяли реванш, рухаємося далі. Нам ще наша дуже довга дорога, але е, цією перемогою ми залишаємося в боротьбі. В боротьбі за те, щоб існувати, за те, щоб е, бути в першій лізі. Але це всього лише четверта перемога. Я це розумію, і нам є куди рухатись. Попереду ще є дуже дві важливі гри, тому е, після фінального свистка, повірте, я вже думаю про наступну гру.
Щодо Андрія Богданова хотіли б запитати у вас. Сьогодні явно гра будувалася саме через капітана команди, здебільшого всі стандартні положення він виконував, були у нього моменти зі штрафних ударів, ну і дубль Артура Романюка. Чи у них були якісь персональні завдання сьогодні і чи задоволені ви, зокрема, цими гравцями?
А що мені їх хвалити? Це два гравця високого класу. Богданов вже, скажімо так, на закаті кар'єри. Ну, клас з, з роками клас тільки додається. Я не здивований грою. Хочеться, щоб Андрій так продовжив. Хочеться, щоб він ще хотів далі. Хочеться, щоб Андрій ще далі хотів продовжувати грати в футбол. От що я хочу сказати. А Ременяк, ну повірте, це гравець, я відверто говорю, який заслуговує на українську прем'єр-лігу. Він гравець по якостям української прем'єр-ліги. Він може грати нападника, другого нападника, може грати з флангу. Він має певні хороші якості. Я не кажу, що, можливо, лідерів нашого чемпіонату. Ну, він просто це доказує, а я це бачу. Він дійсно дуже якісний футболіст і, повірте, що й дуже хороша, якісна людина, позитивна. В нього дуже багато хороших, хороших якостей. Тому я тільки задоволений, я задоволений за нього, що він забивав голи. І, чесно кажучи, буду задоволений за мене, що в мене в складі є такий гравець.
І завершальне запитання. Ви сказали про те, що буде підготовка до двох складних матчів. Зокрема, один із них буде проти Прикарпаття. Як команда буде готуватися і коли розпочинаєте підготовку?
Шість днів вихідних і на сьоме їдемо грати. Все. Ось вся підготовка.
<laughs> Чудово, дуже дякую вам за позитив.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.